Як один відомий київський суд вже тричі рятував російського злодія в законі і чому той зараз вільно гуляє з українським паспортом? Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції «Slidstvo info». Сподіваюся, ви вже відпочили після новорічних свят, тому що сьогоднішня тема відеоблогу, на жаль, не дуже святкова. Вона стосується нашої з вами безпеки, а саме того, як Україна стає пристанищем для злодіїв в законі з пострадянського простору і як наші суди їм у цьому допомагають. Нещодавно міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вчергове заявив, що так званим злодіям в законі не місце в Україні.
А вам, господа, которые привыкли жить по бандитским правилам, с чужими паспортами или по чужим правилам, вам надо или забыть о своей деятельности, или ехать в другую страну.
Хотілося б повірити пану міністру, але після історії, яку ви зараз почуєте, його словам, на жаль, вірити складнувато. Кілька місяців тому з Польщі до України екстрадували Романа Кащаєва, який нещодавно змінив своє прізвище на Коган. За інформацією правоохоронців, він є відомим російським злодієм в законі. Власне, він і сам цього не приховує.
Ответь, пожалуйста, на вопрос на камеру. Являешься ли ты вором в законе? Да, я вор в законе.
За інформацією медіа, Роман Коган, він же Рома Краснодарський, він же Кащей, був близьким до одного з наймогутніших лідерів кримінального світу на пострадянському просторі Діда Хасана. Проти Романа Когана в Україні та Російській Федерації відкрита низка кримінальних справ. В Росії його підозрюють, зокрема, в створенні злочинного угрупування, вимаганні, наркоторгівлі та інших злочинах. Йому там загрожує довічне позбавлення волі. Тож, коли його екстрадували з Польщі до нашої країни, виявилося, що у Когана є український паспорт. І ми вирішили з'ясувати, чому чоловіку, якого називають злодієм в законі, видали українське громадянство. Тут почалося найцікавіше. Наприкінці 2017 року Коган звернувся до Української міграційної служби для отримання громадянства. В рекордні строки, менш ніж за місяць, Україна надала йому паспорт і він став повноправним громадянином. На цьому моменті хочеться зупинитися і поспівчувати всім тим, хто роками оббиває пороги міграційної служби в сподіванні отримати український паспорт. Але що поробиш, комусь щастить, а комусь не дуже. Але і в Україні Роман Коган прожив недовго. Як кажуть у поліції, через кілька місяців після отримання громадянства Коган вчинив шахрайство і втік до Польщі. Більше того, правоохоронці стверджують, що злодій в законі незаконно отримав український паспорт. За даними Інтерполу, він вказав фальшивий ізраїльський паспорт при отриманні українського громадянства.
Тому міграційна служба скасувала своє рішення і позбавила чоловіка громадянства. Його адвокати не погодилися і пішли в суд. Здогадайтеся, в який суд? В Окружний адміністративний суд міста Києва. Ми вже не раз розповідали про неймовірні рішення, які там ухвалюють. Відтак, адмінсуд вирішив, що злодія в законі незаконно позбавили громадянства і зобов'язав повернути йому паспорт. Через деякий час міграційна служба вдруге скасувала громадянство Роману Когану. Тепер у них на руках вже був офіційний лист від посольства Ізраїлю, де чітко вказувалося, що паспорта, який використовував Коган під час отримання українського громадянства, не існує. Відтак цей ізраїльський паспорт – фальшивка. Читаємо. Громадянство України було набуто шляхом обману, унаслідок подання свідомо неправдивих відомостей. А саме, за інформацією посольства держави Ізраїль, згідно з базою даних консульської системи, паспортний документ громадянина держави Ізраїль не існує, йдеться в судових документах. Здавалося б, усе очевидно. Обманув міграційну службу, втратив українське громадянство. Але ні. В окружному адмінсуді вважають, що відповідь Ізраїлю про фальшивий паспорт не є підставою для позбавлення українського громадянства. Лист посольства держави Ізраїль не є належним та допустимим доказом у справі, оскільки не підтверджує факт підроблення документів чи надання неправдивих відомостей позивачем, а тому не може слугувати підставою скасування рішення про оформлення набуття громадянства України, написав в своєму рішенні суддя. Чекайте, давайте ще раз. Тобто людина, яка визнає себе злодієм в законі, отримала українське громадянство на підставі фальшивого ізраїльського паспорту. Ізраїль офіційно підтвердив, що цього паспорту не існує, і міграційна служба позбавляє його громадянства. Але ні, в окружному адмінсуді Києва інша думка, тож вони зобов'язали повернути Когану українське громадянство. Знову. Після нещодавньої екстрадиції Романа Когана в Україну міграційна служба вже втретє скасувала йому громадянство. І знаєте що? За кілька днів до Нового року окружний адмінсуд міста Києва знову заблокував цей процес і призупинив скасування йому громадянства. Ми подзвонили адвокату Романа Когана, аби дізнатися про обставини отримання українського громадянства та фальшивого ізраїльського паспорту. Ми зараз готуємо матеріал про вашого клієнта Романа Когана, і нам треба терміново ваш коментар. Можливо, все-таки зможете сьогодні з нами поспілкуватися. Це недовго.
Смотрите, я адвокат, как вы знаете, да, очень правильно мне звоните, да, как адвокату.
Угу. Угу.
Я Очень серьезно отношусь к адвокатской тайне, и я не буду ни в коем случае с вами обсуждать своего клиента. Ни при каких обстоятельствах.
До речі, зараз пан Коган перебуває на волі. Нещодавно Дніпровський суд міста Києва відпустив його під цілодобовий домашній арешт. Коли правоохоронці спробували вдруге його арештувати, вже за запитом Росії судді теж відмовили, тому що він громадянин України. До речі, це не єдина історія, коли окружний адмінсуд міста Києва стає на бік злодіїв в законі. У березні 2020 року українська поліція затримала ще одного злодія в законі Кобу Шемазашвілі, в кримінальному світі відомого як Коба Руставський. За даними правоохоронців, кілька років тому він приїхав до України, аби нібито встановити контроль над місцевим криміналітетом.
Вором являешься?
Чоловіка вже кілька років розшукують іспанські правоохоронці, бо звинувачують того у створенні злочинної організації та навіть замовному вбивстві. Тож після затримання українська поліція гучно заявила, що розпочинає процедуру екстрадиції. Але чекайте, не так швидко. Як виявилось, ще у 2007 році Коба Шемазашвілі отримав українське громадянство. Правда, за кілька років його у нього забрали, бо встановили, що при оформленні українського паспорта він подав також фальшиві відомості. Пройшло майже 10 років, і вже в 2020-му, боючись екстрадиції до Іспанії, чоловік звернувся до вже відомого окружного адміністративного суду міста Києва. Навряд чи я вас здивую, якщо скажу, що цей суд задовольнив позов Коби Шемазашвілі і зобов'язав повернути йому українське громадянство. Однак цього разу з цим не погодився апеляційний суд. Він скасував рішення окружного адмінсуду Києва і все ж позбавив Кобу Шемазашвілі українського громадянства. Тепер ця справа слухається у Верховному суді, але там рішення ще немає. Як ви думаєте, скільки ще злодіїв в законі отримали українське громадянство та чому суди нерідко стають на їхній бік? Пишіть у коментарях. А я нагадаю, зараз наша команда збирає гроші на спільнокошті на цикл розслідувань про українських суддів. Ми вже зібрали більше половини і дуже сподіваємося на вашу підтримку. Якщо у вас є таке бажання і така можливість, посилання на спільнокошт в описі під відео. Дякую вам.